Так, всім доброго ранку. Ну що ж, сьогодні в нас п'ятниця. Ранок розпочався з дуже непоганого такого замовлення. 25 за 700 на Мартусівку. Але, так сказати, також за місто. І будемо думати, як сьогодні звідти поїхати. Тому що так як вчора я сидіти точно не хочу 2 години. Тобто або буду переїжджати відразу кудись, або радіус буду ставити трохи більше, щоб не сидіти та не кукувати. Тому якось так. А зараз поки що поїхали за людиною та в путь дорогу. Ну нічого. Перше замовлення на 700 гривень за 22 хвилини. Ну, це дуже непогано. Навіть якщо треба буде зараз трохи повернутися, все одно це дуже так непогано. Зараз ланцюг увімкну і буду також щось робити. Поставлю 5 км подача, може бути навіть 6. Не знаю, як вийде. І будемо щось ловити. Так, а поруч зі мною ось тут і Петропавлівська, і гора. Ну що ж, майже відразу прилетіло замовлення в місто по ланцюгу. Ось таке з подачею 1,9. Але вартість кілометра така собі, але все рівно краще, ніж стояти пару годин та чекати, як вчора. Тому поїхали, а там будемо щось вже ловити. Дуже таки швиденько доїхали. І вже прилетіло наступне замовлення з подачі 2 кілометри. Коефіцієнт 1,2. Але також все на баланс. Нічого страшного. Не бачу в цьому проблеми ніякої. Не буду поповнювати свій рахунок. Зараз поїдемо на Нову Дарницю, на Бориспільську. А там, гадаю, вже під кеф будемо ловити щось доволі непогане. В нас вже 7:40. Зараз трошки переїду з Дарниці Нової до Позняків. Там вже почали кефи створюватися. Пару км переїду, там буду ловити якесь дуже довге та дуже дороге замовлення. Ну, більш-менш намагатимуся. А як вийде, подивимося, що з цього вийде та яке замовлення прилетить. Ну, ось такі зараз в нас кефи на Позняках о 7:40.
В цілому непогано. Поставлю, скоріш за все, фільтр на Оболонь. Десь за 25 гривень кілометр. Та 410 30 30 та 620 25 25. Ось десь такі фільтра буду встановити. А яке замовлення прилетить? Ну, я гадаю, зараз подивимось. Чекався замовлення ось такого на Білічі з кефом 1.34 та рейтингом пасажира 4.95. Подача кілометр копійками зовсім трошки. І там середня вартість вийшла щось 24 плюс. Ну, замовлення було не обов'язкове, але я його взяв. Так, ну що ж, доїхали. Дуже так непогано. Майже без пробок. Так, і куди нам зараз себе подати? Так, ну ми приїхали там, де кефів зовсім немає. Найближче це у нас що? Борщагівка з кефом. Або Білічі. Ну там 1,2, 1,3 десь так. Приблизно. Поїхали на Петропавлівську Борщагівку. Мені здається, там щось ми зловимо. Тож взяв просто з ефіра ось таке замовлення на Майдан.
Все, дуже вам дякую.
Гарного вам дня.
Гарного вам дня. З новорічними святами, до речі.
Вас також. Доїхали дуже так швиденько, дуже, на диво. Пробок майже не було, а де були, трохи об'їхали. Що ж, поїду зараз в район ЖД. Мені здається, там буде трохи веселіше, тому що от прям наразі в центрі в ефірі просто нічого немає. Ну от просто зовсім нічого. І плюс коефіцієнт біля ЖД присутній, хоча б 1,2, але є. Десь так. Тому їдемо на ЖД і будемо ловити на Позняки, на Оболонь. І будемо дивитися, що прилетить. Дочекався замовлення, прилетіло ось таке замовлення по комфорту в Бориспіль. Не хотів, звичайно, туди їхати, але все ж таки поїду. За 700 гривень, 38 кілометрів.
Рейтинг пасажира, звичайно, не дуже прикольний, 4,78, без коефіцієнту, але по комфорту, хоч щось. Сьогодні майже о 5:30 поїхав відразу на заправку, заправився сьогодні на 1236 літрів. Це з урахуванням, що я вчора їздив майже увесь день і сьогодні до обіду на одній заправці. Тому ось так і вийшло трохи багато, але в середньому десь заправляюся по 22 літри, якщо стабільно в один час заправляюся. Десь так. Вийшов, заправився, включив фільтра на Оболонь і Подол. Ну, я, звичайно, роблю завжди так, коли виходжу десь в 5, біля 6. На Подол поставив 30 гривень за кілометр, а на Оболонь 25. І от зараз будемо ловити замовлення. А з Бориспіля так я поїхав пустим, тому що, ну, як правило, я звідти завжди виїжджаю просто так. Навіть ланцюг не допомагає, тому що там якось зовсім печально з приводу звідти поїхати, але все ж таки, щоб не псувати собі карму, я поїхав в цей клятий Бориспіль. Тому що в мене карма 100, і я намагаюся її тримати якомога вище. Тому ось так от і вийшло сьогодні. Трохи довелося їхати просто так, в холосту. Але все ж таки, якщо по трасі ти їдеш, то витрати пального десь 4,4, 4,0, десь так, по бензину, а газ десь 6 літрів. А їхав я там приблизно 20 кілометрів, ну, витратив трохи більше літру, може 1,5 літра газу. Тому, ну, так сказати, 30-40 гривень мені якось ролі не дуже сильно зіграли, але все ж таки неприємно, що поїхав пустим. Якщо б було б замовлення, було б взагалі перша половина дня дуже класно. А зараз все ж таки будемо намагатися працювати, тому що сьогодні п'ятниця і вечір, і може буде багато корпоративів, тому є можливість також вечором непогано підзаробити. Ну що ж, наразі чекаю замовлення. Узяв ось таке замовлення з ефіру, щоб не чекати. Плюс-мінус 20 км по 30 гривень за кілометр з подачею.
1,8 кілометри. Замовлення завершив, але майже відразу, коли сів пасажир до машини, почав з питання, а можна продлити замовлення, то повернутися назад. Ну що ж, чому ж не можна? Можна. Ну от і повернулися, і тариф став майже 1200. Тому дуже такий непоганий заказ був. Мені сподобався за годину 1200, мінус там комісія, ну майже 1000 вийшла за годину роботи. Тому зараз також, а що у нас взагалі по коефіцієнтам? Взагалі вони присутні або ні? А, кефів зовсім немає у нас, і вони якось закінчилися. Прикро, якось прикро. Ну ладно. Поставлю на Оболонь та на Подол, як завжди. Свої улюблені маршрути. Приберу вартість за кілометр. Прилетіло замовлення, доставочка на Подол за 300 гривень, за готівочку, майже 20 гривень кілометр. Подачею трохи менше 2 км. Тому поїхали, щось доставимо і може бути на Подолі щось та зловимо більш-менш нормальне. Прилетіло замовлення ось таке, але подача тут значно менше виходить. От по гуглу, якщо подивитися, то 1,2 км. Подача з вартістю за кілометр у нас виходить 25 гривень, 16 кілометрів. Ну, рейтинг пасажира п'ятірочка. Сподіваюся, що і поїздка пройде настільки ж. Тому поїхали за пасажиром.
Все, дякую вам, гарного вечора, гарних заробітків і дякую за комфортну поїздку.
Дякую, до побачення. Ну що ти добралися до вас нормально, швиденько людину. Проїхав 13 кілометрів замість 16. І кефи взагалі покинули Київ зовсім на 8:30. Зовсім, о, ну, корчувати, як завжди, там їде. Тому дуже так неприємно, що п'ятниця така в нас без коефіцієнтів, без нічого. Ай, да що ж за лажа то така? Знову замовлення в Бориспіль. Знову, скоріш за все, буду їхати просто так. Звідти.
Юшкін, Матрьошкін. Да, багато хто може сказати, що можна відмінити. Все те все. Ну, блін, я ввожу все, що прилітає, якщо це обов'язкове замовлення. Я не хочу собі псувати карму, тому що вона, хто б що там не казав, але вона працює. Вона дійсно працює. Коли там падає менше там 100, там 95, 96, 97, то це вже дуже так помітно і дуже сильно сказується на отримання замовлення. Це дуже замітно зранку. Ну, коротше, вона дуже важлива і вона працює, як хто б що там не казав.
Дякую вам.
Гарного вечора вам. О, дякую.
Чайові. Дякую.
До побачення.
До побачення.
О, ну що ж, ще і соточку докинув чайових. І за замовлення вийшло 850 гривень. О, 20 гривень за кілометр вийшло. Ну, він врятував це замовлення. Красавчик. Ну що, в цілому день був дуже такий непоганий, а навіть з тим урахуванням, що двічі їхати з Борисполя обратно, ну таке. Витрати пального, грубо кажучи, по Бориспільській трасі до 5 літрів. Тобто, ну, витратив я на повернення, ну, сотку гривень. Ну, таке, не дуже критично. Так, сьогодні ми там щось попрацювали з 5, як завжди, до 11, до пів дванадцятої, десь так. 6,5 годин. І з 6 до 10. Ну, десь 11 годин провів за кермом в машині, грубо кажучи. А в дорозі був 6 годин 21 хвилину. Виконав за цей час 10 замовлень, проїхав по замовленням 286 кілометрів. Подач там на 10 замовлень, ну, грубо кажучи, десь кілометрів 20, тому, ну, якщо ще рахувати по тому, що я казав до цього, то, ну, 20. Плюс 2 повернення додому з Борисполя, це там по 20 кілометрів, ще 40. Ну, от 60 зайвих кілометрів я проїхав. І того за день, ну, 350. За цей час, за ці 10 замовлень я заробив 4750, плюс там деякі чайові, ось на останньому замовленні ще 100 гривень чайових було, і за іншими там десь потрошку То там десь, то там десь, ну, приблизно 4900, ну, може і до 5 до корекції, ну, не знаю. Ну, в цілому я задоволений п'ятницею, але якось не було зовсім, зовсім коефіцієнтів ввечері. Ну, от, а це прикро. Тому що я якось розраховував, що будуть якісь коефіцієнти, будуть дуже круті замовлення, а вийшло, що не було. Ну, то таке. Все одна каса непогана. Всім, хто подивився, дякую.